Доброго дня! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами попрацюємо над позакласним читанням. Поговоримо про автора та прочитаємо нові твори, які не входять до підручнику літературного читання четвертого класу. Розпочнемо ми наш урок, як завжди, з мовної розминки. Попрацюємо над скоромовкою. Дивіться, будь ласка, спочатку треба прочитати повільніше, потім пришвидшувати свій темп. Ніс сміхунчик сміху міг, сміх розсипався на сніг. Спочатку спробуйте чітко і повільно, потім пришвидшити. Ніс сміхунчик сміху міг, сміх розсипався на сніг. Та ще швидше. Ніс сміхунчик сміху ніг, сміх розсипався на сніг. Спробуйте також і ви для того, щоб підготувати себе до читання. Подивіться, будьте уважними і швиденько намагайтеся читати стовпчики зі словами. Ніс, ніс, ріс, ніс, руки, роки, руки, раки, пень, пень, день, пень, там, там, нам, дам. Спробуйте чітко, але зверніть, будь ласка, увагу, що кожне слово ви маєте читати так чітко, щоб було чути різницю між ними. Ніс, ніс, ріс, ніс, руки, роки, руки, раки, пень, пень, день, пень, там, там, нам, дам. Потренуйтеся, будь ласка, декілька разів. Ніс, руки, пень, там, ніс, роки, пень, там, ріс, руки, день, нам, ніс, раки, пень, дам. Тобто спочатку ми читаємо рядок стовпчиками, потім рядочками. Звернемо також увагу і на розвиток вашої увазі. Уваги. Дивіться, необхідно вставити у слова пропущені літери. Дивіться, будь ласка, голосні, так? Жи, ва, добра, зве, живи, добро, звершай. Подивіться, подумайте, щоб за змістом підходили. Дивіться, це живи, добро, звершай, ти Чи та, чи то, подумайте, та нагород за це не вимагай. Хай оживає. Що оживає? Починається з добра. Так? Хай оживає істина стара, людина починається з добра. Ось таким чином це як кредо нашого уроку. Живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай, хай оживає істина стара, людина починається з добра. Пам'ятайте ці слова протягом свого життя. Отже, темою нашого розділу, темою сьогоднішнього уроку позакласного читання буде «Людина починається з добра». І найяскравішим представником творів про добро, про любов до природи, до всього живого, що нас оточує, є Василь Олександрович Сухомлинський. Це великий педагог, мудрий учитель. У його палкому серці жила велика доброта та любов до всього світу. Він не лише навчав, а й прищеплював кожній дитині найкращі людські якості, виховував доброту, чуйність, людяність, патріотизм, любов до батьків, до людей, до рідної землі. Народився Василь Олександрович двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Василівка Олександрівського повіту Херсонської губернії, тепер Кіровоградська область, у селянській родині. Спочатку навчався у школі, потім навчався в інституті. Після навчання в інституті відслужив у армії, був, приймав участь на початку у Другій світовій війні, отримав поранення і був комісований. У невеличкому селищі працював директором школи. І розумів, що це справа його життя, і почав, повернувся до себе, у, повернувся на Україну, у село Павлиші, і він почав працювати у школі. Працював вчителем, потім став директором. І протягом своєї роботи, звичайно, спостерігав за великою кількістю ситуацій своїх учнів, колег і писав на фо... бравши історії, писав різноманітні оповідання, різноманітні твори, які й досі люблять, читають та вивчають учні. І от сьогодні ми познайомимося з одним із таких творів. Подивіться, будь ласка, ось вам фотографії, фото, школа. Так, ось Василь Олександрович. Він читав є з дітьми і свої твори, його збірка його творів та біографії. І ось знову ж таки Василь Олександрович з своїми учнями. Подивіться, будь ласка, усмішка, так? Усмішка, звичайно, є невід'ємною частиною життя. Ми посміхаємось, коли нам добре, коли ми згадуємо приємне, коли з нами відбуваються приємні моменти. І тому, звичайно, що Василь Олександрович як людина добра, людина, яка постійно була наповнена любов'ю до всього, що його оточує, до своєї справи, звичайно, і написав про усмішку. Так, усмішка. Навіть коли ми дивимося на свою дитинку, ми хочемо посміхатися, коли дивимося, коли нам усміхаються у відповідь. Тому сьогодні ми з вами і знайомимося з твором Василя Олександровича Сухомлинського, який називається «Усмішка». Василь Сухомлинський «Усмішка». Твір перед вами, читаємо, слідкуємо. Був травневий сонячний ранок, на зелених луках, що починалися зараз же за селом, розквітнули жовті кульбабки, дзвеніли бджоли й джмелі, в блакитному небі грав на срібних струнах жайворонок. Цієї тихої ранкової хвилини з хати вийшла маленька дівчинка. У неї були блакитні очі, біле, мов спіла пшениця волосся, вона почимчикувала зеленими луками. Побачила барвистого метелика й усміхнулась. Їй стало так радісно, що захотілося, аби цілий світ побачив її усмішку. Усміхалася дівчинка й тупала за метеликом. Він летів повагом, не поспішаючи, коли ця дівчинка побачила діда. Він ішов їй назустріч. Погляд його був похмурий, брови насуплені, а в очах злість. Дівчинка несла назустріч дідові усмішку. Вона сподівалася, ось і зараз він всміхнеться. Невже в такий радісний день можна бути похмурим і непривітним? Уже в глибині її душі піднялась маленька хвиля страху. Але вона усміхалась, вона несла назустріч дідові свою усмішку і закликала його. Усміхніться й ви, дідусю. Та дід не усміхався. Погляд його залишився похмурий, брови насуплені, очі злі.
Страх оволодів серцем дівчинки. Усмішка погасла на її лиці, і тої ж хвилини їй здалося, що затьмарився, похмурнів цілий світ. Зелений луг посірів. Жовті сонечка кульбабок перетворилися на фіолетові плями, блакитне небо стало бліде, а срібна пісня жайворонка тремтіла, мов той струмок, що ось-ось помре. Дівчина заплакала. За хвилину дід уже був далеко. Вона бачила тепер його спину, але й спина здавалася їй злою і непривітною. Дівчина йшла собі луками далі. Її серце затремтіло, коли вона побачила. Знову хтось іде назустріч. Придивляється, аж то бабуся з ціпком стареньким дибає. Дівчинка насторожилась і запитливо глянула в її очі. Бабуся усміхнулась. І така була добра та щира її усмішка, що цілий світ навколо дівчинки знову ожив, заграв, заспівав, переливаючись усякими барвами. Мов маленьке сонця, знову заясніли кульбабки, задзвеніли бджоли й джмелі, заграв на срібних струнах жайворонок. Дівчинка усміхнулася, перед її очима знову затремтіли барвисті крильця метелика. Вона пішла за метеликом, а бабуся спинилась на хвилинку, дивлячись їй услід, щось тихо прошепотіла. Подивіться, будь ласка, ось слова, які ми зустрічали під час прочитання цього тексту. Іде, дибає, оволодів, барвистий, почимчикувала. Луки, ціпок, повагом, тремтіла, затьмарився. Страх, похмурі, запитливо, жайворонок, насторожилась. Ще раз почитайте, потренуйтеся прочитати ці слова, щоб звернули увагу також ви на наголоси. Отже, яка тема прочитаного твору? Про що в ньому розповідається? Про дівчинку. І що її хвилювало? Яка пригода з нею трапилась під, в даній історії? Отже, давайте визначимо риси характеру дівчинки. Якою вона була? Вона була доброю, як мені здається. Вона була доброю дівчинкою, яка хотіла, коли мала свій такий гарний настрій, вона захотіла подарувати і наділити цим настроєм ще інших людей, які її оточують. Але Дідусь не розділив цього бажання з дівчинкою, і їй здалося, що світ весь став похмурішим. І я впевнена, що ви також це помічали, коли у вас гарний настрій, коли ви прокидаєтеся і здається, що все прекрасно, і їжа смачніша, і сонечко світить яскравіше, і друзі у вас найкращі, і живете ви найкраще, все у вас класно. А от коли ви прокидаєтеся і вдень у вас поганий настрій, то, я думаю, ви помічали, що здається, що і вчитесь ви не так, і друзі у вас з вами спілкуються не так, і іграшки у вас не такі, і все у вас погано, нічого у вас не виходить, все у вас жахливо. Тому дуже багато в нашому житті залежить від нашого настрою, і день також буде складатися від нашого настрою. Зараз подивимось, хто уважніший. Спробуйте згадати та знайти ці частинки у тексті. Хто тупав за метеликом? Дівчинка тупала за метеликом, так? Дід не усміхнувся, і світ став неначе більш похмурим на зелених луках. Так, дівчинка гуляла, йшла зеленими луками, і все їй здавалося прекрасним. Бабуся усміхнулась і щось прошепотіла, бо вона також подарувала свою посмішку дівчинці, і вони обидві розійшлись з гарним настроєм. Подивіться, будь ласка, спробуйте дати відповіді усно на ці запитання після прочитаного твору. Яка пора року в оповіданні? Зима, весна чи осінь? Яким шляхом прямувала дівчинка? Хто першим трапився на її шляху? Що зіпсувало настрій дівчинці та що допомогло повернути їй гарний настрій? Є дуже багато різних народних висловів, прислів'їв та приказок про усмішку, що не лінуйтеся, не бійтеся поділитися своєю усмішкою з іншими, не бійтесь підтримати людину. Інколи усмішка, гарне слово, одне єдине добре слово може допомогти людині повернути впевненість у собі, підняти настрій і взагалі покращити цей день. Отже, спробуйте зараз визначити, що ж схвалює, розібрати, що схвалює Василь Олександрович у цьому творі. Спробуйте розібрати, які ж слова тут заховані. Доброзичливість, Повагу до живого та любов до природи. Так, тому що дівчинка йшла, вона тупала за метеликом, вона його не ловила. Вона була доброзичливою, хотіла подарувати посмішку і любила все живе, і людей, які її оточують також. Що ж засуджує? Поганий настрій, непривітність та зневагу до оточуючих. Інколи таке ж буває, якщо в нас поганий настрій, то ми своїм поганим настроєм заражаємо всіх і псуємо його іншим. Звичайно, такого ні в якому разі робити не можна, тому що ви бачите, що у дівчинка, подивившись на цього сумного діда, і сама стала сумною, і весь світ їй скидався сумним. Тому, звичайно, треба вміти покращувати свій настрій, шукати способи різноманітні для покращення. Комусь допомагає смачно поїсти, комусь допомагає поспати, комусь, можливо, допомагає подивитися якийсь фільм чи мультфільм, або поговорити зі своїми друзями, погратися. Тому знайдіть і ви свій спосіб, який вам буде завжди допомагати покращувати настрій, щоб на вашому обличчі завжди була посмішка. Спробуйте самі закінчити усне речення. Щоб на моєму обличчі була посмішка, мені потрібно. Подумайте, що б вам найпотрібніше для, у житті для того, щоб у вас завжди був гарний настрій. Можливо, це щось одне конкретне, а можливо, це одразу якихось декілька факторів, які будуть вам покращувати настрій. Ось і закінчився наш урок позакласного читання. Я додам вам ще мультфільм до цього твору, ви зможете його передивитися. А я дякую вам за увагу. До побачення!